Пропозиція взагалі. Хто за? Одноголосно. На комісію сьогоднішню виноситься три питання. Відповідно, і третє питання різне. В третьому питанні доповім вам про деяких нюансах, бо я в тій комісії по оптимізації шкіл я вам доповім, що напрацювала на сьогоднішній день управління освіти.
Це по вчорашній нараді, так?
Це було ще раніше, ми комісію раніше засідали.
Не
Робоча група.
Робоча група. Я вам все доповім, щоб ви теж володіли питаннями, бо там є деякі питання, то ми дійдемо до висновків там цього. Значить, перше питання про передачу персональних комп'ютерів багатофункціональних пристроїв третьому відділу Рівненської районної територіального центру комплектування соціальної підтримки. Доповідач Тромбаков. Доповідає Тромбакова немає, секретар ради Ткачук.
Тумбаков є, просто зараз проводять селектор по бронюванню якраз на 4 годину. Це техніка, яку ми закупили ще в минулому році, вона якби, ну, фактично передана тепер ну, юридично її просто. Це закупили 4 персональні комп'ютери, 2 і 4 принтери різних, ну, різної моделі, да, будемо так казати.
Модель.
Ну, різні по масштабу, там, один більше, один менше. Ми вже, ну, це фактично ми їх передаємо з документацією.
Це за листом їхнім, да, так?
Да, за листом.
Просили.
Тобто вони просили нас цю техніку, ми їм виділили кошти.
Да.
А яка сума?
156 тисяч разом.
156 тисяч. Які будуть пропозиції?
Що, передати?
Підтримати.
Так.
Підтримати і звернути на сесію. Хто за?
Я просто додам, ми їм виділяли кошти, але так як вони не можуть закупити, ми просто ну.
Одноголосно.
Просили готувати.
Друге питання про внесення змін до бюджету Гощанської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Луценко Юрій Юрійович. Прошу, Юрій Юрійович.
Рішення обумовлене тим, що надійшло ряд субвенцій в міжсесійний період. Вільні лишки зараз не розподіляються, там є одне виключення, я про нього скажу. Тепер субвенції. Зачитаю їх. Субвенції із держбюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами
Якщо що, то ну, конкретно.
324 тисячі 200 гривень. Це заробітна плата вчителів. Субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 1 мільйон 690 тисяч 600 гривень. Це на придбання обладнання комп'ютерного мультимедійного.
І субвенція з держбюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 4 мільйони 153 тисячі 200 гривень. Це кошти на січень-серпень з розрахунку 1300 гривень на ставку. Якщо більше півтори ставки, там відповідно коригується.
Питання зразу.
Це на школи. Я знаю ваше питання.
Тільки школи, так?
Да, це з держбюджету тільки на школи. Вони в цій постанові, якою запровадили надбавку цю, рекомендують органам місцевого самоврядування розглянути питання встановлення подібних надбавок педагогічним працівникам закладів та установ, які фінансуються із місцевих бюджетів. Тобто, якщо вести мову по садочкам, що там, які в нас, де є ще педагогічні працівники, якщо їм буде виплачуватись, це потрібно окреме рішення сесії встановити таку надбавку.
Тобто у мене зразу питання, бо я не володію цією інформацією, там я в тій робочій групі, хоча тільки що мені дехто з депутатів, не буду прізвище називати, сказав, що це ви будете школи закривати, не ми.
Угу.
Добре, я це ковтнув. У мене питання, якщо садочки, по тому, що запропонувало на сьогоднішній день управління освіти для нас, для робочої комісії, переходять підпорядкування шкіл. Тобто не буде там директора чи завідуючого садочком, де такі малі садочки, наприклад, як там, ну, Чудниця, там, Терентіїв, Синів і все інше.
Угу.
Тоді педагогічні працівники, я не говорю за техперсонал, вони будуть впадати під оплату цієї субвенції 1300 гривень чи ні?
Це треба вивчити.
Коли ми реформуємо із 1 вересня,
Я розумію, що ви кажете.
от мене цікавить це питання, як тоді буду платитися, чи це буде просто 1200 гривень, те, що ми дамо із місцевого бюджету, чи воно вже буде йти як субвенцію?
Дивіться, там є нюанси, ну, це питання, скажімо, я із бухгалтерією освіти обговорювали, вони це питання вивчають через те, що чітко, скажімо, от зараз це не тільки по цьому, навіть по інших питаннях от обласні структури, вони не хочуть коментувати нічого. Тобто вони кажуть, ми не уповноважені коментувати, вивчайте, десь там взнавайте. То зараз оце питання, чи можна, от так як в нас в Симонові садочки входять в структуру школи, чи можна їм платити із цих коштів, освіта зараз вивчає це.
Школи. Субвенції.
Ось, да, чи їм можна платити.
Ось цих, ну,
Якщо їм можна платити буде, ну але ж тут ще питання, чи Міністерство освіти візьме до відома це, бо вони можуть дати субвенцію, так як вони порахували, а далі як не вистачає, то беріть доплачуйте, ваші проблеми. Вони ще ж так можуть зробити. Чи вони візьмуть тільки тих педагогічних працівників, які в школах, чи вони ще й садочки будуть брати до уваги. Вони...
Тобто, ну все зрозуміло. Тобто ви з управлінням освіти це питання обговорювали, вони якісь будуть робити запити, щось будуть десь цікавить.
Да. Вони це взнають, щоб не було ніяких порушень, щоб бухгалтерія правильно виплачувала. Якщо можна виплачувати, то вони будуть платити із цієї субвенції тим садочкам, які входять в структуру шкіл.
Все зрозуміло. Добре, далі.
А далі тоді по яким закладам іще платити, то тут теж якби потрібно вже окреме рішення сесії.
Я зрозумів.
Встановити там педагогічним працівникам там, дошкільних закладів, ще якихось закладів таку виплату.
Ну це воно буде з 1 вересня, ми говоримо, за 1 вересня.
Чого? Ні, це із
Січня.
1 січня.
Все зрозуміло. Добре, рухаємося далі.
Субвенції з інших місцевих бюджетів, це субвенції із громад сусідніх. Великі Межиричі 500 тисяч на терцентр, це частина суми, вони з вільних лишків говорили, добавлять. Ну, це, в принципі, це їхнє питання, це заробітна плата соціальних працівників, які працюють на їхній території.
Горбаків що?
Горбаків, я зараз Великі Межиричі. Великі Межиричі 85 тисяч 300 на трудовий архів і 1 мільйон 611 тисяч 320 гривень на ПМСД, на утримання фельдшерів, які працюють на їхній території. Бабин 100 тисяч на трудовий архів, 240 тисяч на школу мистецтв, 100 тисяч на ДЮСШ і 40 тисяч на лікарню на оплату праці медичної комісії по огляду військовозобов'язаних. І Бугри 85 тисяч 305 гривень на трудовий архів.
Бугрин. А що, бугринські діти до нас в школу мистецтв не ходять?
Вони останні роки він не хоче давати субвенції, вони їх не дають. Там є...
Ну, а діти ходять чи не ходять?
Діти ходять, чи ж не ходять?
Тому записуємо протокол, значить, до слідуючої комісії, вияснити, скільки дітей, це пропозиція моя як голови, скільки дітей з Бугринської територіальної.
Там є кілька дітей. Ні, то я можу, мені здається, школа...
Ні, Юрій, нехай, давайте ми не будемо терпіти.
Я понял.
Значить, перше питання, значить, скільки з Бугрина ходить от в школу мистецтв, там, в ДЮСШ і все таке інше. І мене ще цікавить, знаєте, яке питання? Є в нас така підрозділ, як інклюзивна освіта. Я не знаю, як воно підпорядковано, але, скоріше всього, я буду з очільницею говорити.
Освіта.
Освіту. Так от, щоб ви зрозуміли, на сьогоднішній день той відділ, який працює в нас, він надає ці послуги і на інші територіальні громади, тобто на Бабин, Бугрин, не знаю, чи на Межирічі в тому числі. Ну, вибачте мені, якщо ми надаємо ці послуги, і наші працівники, які на сьогоднішній день ми фінансуємо з свого бюджету, бо вони тільки йдуть з місцевого бюджету, тому ще по інклюзивній освіті мені, будь ласка, на слідуючу комісію інформацію, скільки дітей знаходиться з тих інших громад, які надаються ці послуги.
Інклюзія, вона із субвенція з держбюджету йде, але її недостатньо, як правило.
Точно. Ну от.
Її, як правило, недостатньо.
Тому мене цікаво, скільки дітей є там, от, які послуги надаються, бо я дивився там, просто мені така брошура попала, що вони послуги надають, вони розповсюджуються на Горбаків, на Бабин, на Бугрин.
Минулого року Бабин давав там пару тисяч якоїсь субвенції на інклюзію.
Ну, нам хоч якісь ті теж гроші. Тому на слідуючу комісію, будь ласка, ця інформація. Прошу далі.
Ну, це все, всі субвенції.
Питання.
У мене питання.
Ще одне, я тоді зараз завершу вже по субвенціях все. І в січні місяці, 31 січня, ми приймали два субвенцію 2 мільйони 193 тисячі 200 гривень на забезпечення харчування учнів початкових класів. Це субвенція, одразу було озвучено, що вона перехідна. В принципі, вільні лишки розподіляються після затвердження звіту, але 10 січня Кабмін прийняв відповідну постанову, зробив для цієї субвенції виключення, і ми її можемо розподілити на основі висновку фінвідділу. Тобто, щоб не гаяти часу, то ми оцих 2 мільйони 193 тисячі спрямовуємо на відділ освіти на харчування.
Це правильно, його треба робити, тому що вже інші громади харчують, у нас ще не харчується ніхто.
Да.
Тому треба йти, як то говориться, на два кроки наперед. Правильно робите, Юрій, дякую. Так, прошу.
У мене ще питання, повернемо до цієї субвенції до бюджету по доплаті цій, да? Там не знаю, виникало питання, бо вона ж, в принципі, розрахована була від штатних розписів закладів, так? І якщо вчитель має півтори ставки, я так розумію, ви що почали говорити, я розумію, що ви це питання вже обговорили, як воно буде оплачуватися? Бо якщо дві посади займає вчитель, наприклад,
За основним місцем роботи.
так, тільки одна виплата робити, бо тут кажуть, що я тут працюю, то тут має отримати, і тут має.
Ні, одна виплата. Тут є це всі ці нюанси опрацьовує бухгалтерія.
Оце
Там, якщо навіть менше ставки, то але це основне місце роботи, все рівно буде платитися 1300 гривень.
ні. Чи Тільки 1300, чи ще буде
Якщо от на попередній комісії пояснювала Оксана Володимирівна, якщо більше як півтори ставки, тоді перераховується відповідно
процентово?
у співвідношенні, тоді збільшується.
Співвідношення, так?
Да.
Ага. Добре.
Але не менше як 1300 гривень, так і теж пояснюю.
Ну, то це зрозуміло. Дякую.
Ще які питання? Нема.
Ну, а вільні лишки вже тоді на черговій сесії.
Все. Дякую.
Дякую.
Писав таке було.
Так, значить, переходимо. Що можете?
Бюджетну комісію.
А, хто за те, що прийняти бюджет, да, хто за?
Голова комісії Василь.